Із настанням теплої погоди зростає кількість пожеж у природних екосистемах. Горять поля, лісосмуги, узбіччя доріг. 324 пожежі від початку цього року зареєстрували і ліквідували рятувальники Бердичівського районного управління ДСНС у Житомирській області.
Вогнем пройдено понад 353 гектара по сухій рослинності. Внаслідок пожеж сухої рослинності на території району з початку року загинуло дві особи.
Окрім невідкладної роботи у напрямку гасіння пожеж, рятувальники проводять профілактичні рейди.
Так, з початку року проведено вже понад 80 профілактичних рейдів застережливого характеру та притягнуто до адміністративної відповідальності понад 35 осіб за випалювання сухої рослинності відповідно до статті 77 дроб 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Там справляється, там підрозділів вистачає на свого.
Попереду вихідні, тож люди масово відпочиватимуть на природі та, можливо, розводитимуть багаття для приготування їжі.
Ну, тому що, як кажуть, екологічна катастрофа, все, що на відпочинок на природу.
Рятувальники нагадують.
Тому рятувальники нагадують про необхідність дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки в природних екосистемах. Після відпочинку необхідно в обов'язковому випадку загасити вогонь, який використовували для приготування їжі.
У ДСНС закликають громадян не розводити багаття у лісах та на інших територіях, окрім призначених для вогнищ спеціально облаштованих місцях. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.